Суцвіття вересу, яке восени прикрашає Полісся. Кінець літа, осінь. Дуже гарний колір. Ліс всіяний цими квіточками маленькими. Ось навіть є бджола. Правда, на ногах пилок. Не знаю, чи буде толк по вересу. Але це дуже гарно, звісно. Це треба бачити. Дуже жарко. Не знаю, медоносить, не медоносить. Невідомо. Це буде видно вже в колодах. Ну, бджоли є, літають, але на ногах пилок. Брусниці вже вистигли. Взимку дуже смачна буде. Верес, звісно, зникає. Раніше його було набагато більше. Ось ще покажу квіточку конвалії. Яка ягідка лишається. Отруйна. Ось така. Верес мовчить, не гуде. Ну, вересу хватає, але щось на ньому бджоли не видно. Зараз проїду ще подивлюсь вулика. Ні, щось літає, а тут джмелі. Джмелі є. І бджоли. Але дуже сухо. Дуже, звісно, сухо. Літ бджіл на вересовищі гарний. Гудуть жарковато. Але ж толку немає. Мабуть, якусь падь збирають. Бо верес дає тільки пилок. А ось іван-чай вже все. Вже він відцвів, вже він пушиться, вже все. І з останнім медоносом, звісно, game over. Так що верес, мабуть, нічого так і не дасть. Може, він щось і виділяв, як було прохолодніше, але вже все, вже нічого не дає. Не так давно верес в цих місцях цвів рясніше, його більше тут було. А нині щось він став рідкий. Це був сплошний сплошний верес. Звісно, краса неймовірна. Це треба бачити. Але тихо, бджоли немає. Там, там. Пилок беруть і все. Нектару немає, посуха.
Провіряли колись, ходили по вересу і дивилися, чи є нектар солодкий такий. Такий, типу, як роса. А ось зараз покажу. Пилок то є, як пилку багато. Пилить дуже, як дереза. Пильці дуже хватає. Нектару, звісно, мабуть, сухо. А джміль літає, що він там? Ну, джміль щось там знаходить. Бджола то ні. Оце прилітав тільки що шершень, вхопив бджолу і смився. І то старі діди казали, якщо шершень або оси лізуть до вулика, то сім'я може загинути. Ну, буде видно. Вони летять то дуже гарно. Літ шикарний, наче сім'я не мала, але буде видно. Ось опять оса літає. Шершень, шершень. Все, полетів десь, не стало.